Усіх вітаю у продажу Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять газ бензин, S E комплектація. Лінзована оптика, туманки, новенька гарна гума. Це у нас Goodyear, кінець двадцять третього року. Вколо затонована, є пін-кодик, є камера заднього виду, є парктроніки, є фаркоп. Гарний вид має. Також у нас лед повторювачі на дзеркалах. Пройдемось по салончику. Ну, також у нас є два ключі від цієї машинки. Такий салон має. Повний електропакет по передньому ряду сидінь. Фуловий електропакет по дзеркалам. Є класні чорні глянцеві вставки по всьому салону. Дуже круто виглядає. Так, звичайний автомат, є режим спорт, електропаркінг, великий дисплей з камерою заднього виду та адаптивною розміткою, двохзонна кліма, автосвітло, автодощ, наш газ, фулове мультикермо. Такий стан має, другий підлокотник, є зарядочка. Кому цікаво, звертайтесь, найнижча ціна по Україні, також є доставка по всій Україні.